Доброго дня, шановні наші глядачі, шановні наші другі, друзі, шановні наші колеги, шановні наші, можливо, навіть партнери. А чого партнери? Бо якщо ви з нами, ви за нами слідкуєте, ви цим допомагаєте. А якщо ви ще зараз і поставите вподобайку, то ви допоможете Ютубу покращити розповсюдження наших історій про реаліті-шоу на PROZORRO. Сьогодні я вам хочу показати дві військові частини, бо весь час люди кажуть, отакі військові частини, як вони вміють добре скуплятися. І люди вважають, що військові частини, вони керуються якимись, можливо, дуже патріотичними цілями і піклуються про своїх солдат, і піклуються про обороноздатність підрозділів в рамках своєї військової частини. Ми сьогодні з вами познайомимося з військовою частиною номер двадцять два сімдесят шість Національної гвардії України. І от пройдемося по їхнім останнім закупівлям, які мені вдалося знайти прямо в PROZORRO. Як завжди, ми з вами заходимо в PROZORRO, шукаємо військова частина двадцять два сімдесят шість, так і пишемо, і от бачимо їхні закупівлі. Для тих, хто це робить разом з нами, паралельно я скажу код цієї військової частини чотирнадцять тридцять два тридцять п'ять тридцять чотири. І так починаємо. А нам система видає, що вона бачить двісті сімдесят закупівель, саме тих, які об'явила ця військова частина. І тут ми бачимо з вами самі прикольну закупівлю. Вона випала саме перша. А, під номером нуль шість нуль шість двадцять двадцять п'ять два нуль дев'яносто двадцять шість. І це називається протиударні щити. І закуповуватися вони будуть на тридцять мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч. І от ми зараз з вами зайшли в цю закупівлю. Зараз ми з нею ознайомимося, що ж хоче замовник. Замовник пише, що це така військова частина, яка знаходиться в Сумській області. А тут я хочу іще вашу увагу про те, що це Сумська область, яка зараз терпить ось отакі масовані атаки нашого ворога. І ми спостерігаємо кожен день, слідкуємо за кожним селом, куди заходять вороги. І от ця ж область має таку видатну військову частину, яка вирішила купити, зараз ви бачите на моніторі, п'ять тисяч штук протиударних щитів. Код цієї, код цього товару, я вперше його бачу, я маю контакти і спілкуюся з особами, з юристами, які саме працюють виключно в закупівлях. Вони сказали, що це перший раз така закупівля, саме такого обладнання, яке звучить «Вслухайтеся, шановні, як?». Я кожне слово вам скажу чітко. Обладнання для розгону демонстрантів. Код цього товару Д К нуль двадцять один два крапка двадцять п'ятнадцять два крапка тридцять п'ять двадцять два чотири нуль тире два. Читаємо, розраховуватися вони хочуть через п'ятнадцять днів після постачання. Ну, тобто це дуже х-, класні умови, п'ятнадцять днів відстроч-, відстрокування. Дуже умови класні, щоб ви розуміли, А Т Б, Сільпо і, е, Новус, вони від шістдесяти до дев'яноста днів. Навіть якщо той товар, е, за, е, те морозиво або там щось продається за два дні, вам все одно заплатять тільки через дев'яносто днів. А тут і п'ятнадцять. А тепер дивимося далі. Тут додатки, оголошення, додатки. І мені тут було цікаво почитати запитання. Don't try to defund sellers. Ну, тобто люди питають навіть на англійській мові, це що би що. І бачимо, що умови оплату після події, поставка товару люди уточнюють. І перепрошують, скільки ж днів. І тут та військова частина вирішила додати, що тридцять днів такі, а не п'ятнадцять. Тобто йде переписка. І, е, значить, е, що ут-, уточнюють, е, ті, хто, значить, е, хотіли би прийняти участь. В зв'язку з тим, що такі закупівлі недавні, і, ймовірно, у них оці протиударні щити виносилися в минулу революцію гідності, вони вирішили покращити. Можливо, вони щось знають більше, ніж ми. І у нас з вами запитання, а що ж такі протиударні щити, чи вони продаються взагалі в інтернеті? Я, ем, зробила це, зараз ми з вами паралельно зробимо для того, щоб і ви робили разом з нами, вам було цікаво. Ми бачимо, що є компанія Мате, вона називається, і от вони постачають такі щити. І, значить, бачимо, а, що, а, вони бувають різні, і бачимо, що навіть на промі є. І бачимо, що от мілітарі, а, магазин, е, так, Щ П вісімнадцять Спарта, тобто вони тут прям мають назви. І зараз подивимося, які вони бувають, по яким цінам. От вони бувають від семи тисяч, сім сімсот до восьми шістсот. Нагадаю, у нас вони хочуть їх купити за якісь там п'ять тисяч штук, за якісь там тридцять мільйонів. Ну, це ще не все. Ми з вами погортаємо іще цю військову частину. Дивіться, повертаємося в, в, в пошук з стрілочками наліво. І ми знову попадаємо. Бачимо, що ця ж частина закуповує бронежилети. Я нагадаю, це Сумська область. Бронежилети на сто тридцять два мільйони. Нагадаю, що в Сумській області військовим підрозділам не вистачає дронів. І вони про це вже кажуть з усіх можливих е, прасок. Бачимо, що також саме ця військова частина, яка знаходиться саме в Сумській області, саме зараз Винесла нужденність в закупівлі металевих шахт для зберігання зброї. І бачимо, що це на тридцять сім мільйонів дев'ятсот двадцять тисяч. Також, <clears throat> що дуже цікаво, саме ця частина вирішила, що прямо зараз їй треба закупити гумових кийок на два мільйони дев'ятсот шістнадцять тисяч. Зараз ви бачите цю закупівлю, ми в неї зайдемо. Також ця військова частина закуповує кобури та паучери до форту двісті тридцятого. Закупівля також от, свіженька на чотири мільйони чотириста сімдесят сім тисяч. Ну, лазерний пристрій кольорового, кольорового друку. Бачимо, що це Климентове селище, вони, вони кажуть самі. Вони, дивіться, все, що я читаю, це все відкрите. Ну, тобто не треба там погрожувати якимись органами, це все бачать усі. І от, що мені ще дуже сподобалося, що вони весною вирішили привести в себе, що ж ви думаєте, приміщення, складів, ре-, ремонт на один мільйон сто дев'яносто, майже двісті тисяч, один мільйон двісті. Комп'ютерні комплектуючі, персональні комп'ютери в комплекті вони купували, а також лазерні багатофункційні, це вже друге. Ми з вами бачимо принтер. За два місяці вони купують другий принтер, уявіть. Це Сумська область, нагадаю. Щитки для захисту а, рук і ніг. Тобто ще одні щитки вони купують, купували в квітні на дев'ять мільйонів сімдесят шість тисяч. Паучери до кобури, зону, там от чотири тисячі ми з вами дали, тепер другі паучери до кобури на десять мільйонів до форта двадцятого. А, кабеля вони купують А Б Л десять три на сто двадцять на два з половиною мільйони. І заново ми бачимо щитки для рук і ніг. Я не знаю, невже вони вирішили а, пістолетами форта да щитками захищати кордони від ворога? Шолом протиударний на сім п'ятсот. А, дивіться, коли оце червоненьке, це значить в них не прийшли е, ці учасники на закупівлю, і вони його переносять. Засоби обмеження руху міст, кайданки були куплені четвертого нуль другого на одинадцять мільйонів дев'ятсот сімдесят тисяч. А також були куплені протикулеві шоломи на сто десять тисяч. Це все двадцять п'ятий рік. Щоб ви розуміли, це все купляється тоді, коли навіть Білецький сказав, що йому не вистачає дронів. К два каже, що їм не вистачає дронів. Всі притомні е, наші підрозділи збирають донати. Ну і ось бачимо знову ж бронежилет. А тепер все, що ми відкрили, подивимося. Послуги проведення поточного ремонту приміщення.
Заходимо і дивимося, що ж це було. Тут буде, мабуть, написано послуги, одна робота, ні квадратних метрів, нічого. Ось вони так вірять в нашу армію, що до тридцять першого липня вирішили їх проводити. І бачимо, що тут, тут були якісь свої, ймовірно, прикольні такі учасники. І бачимо, що навіть вже проведена закупівля, і бачимо, що вони щось тут покращили. Давайте подивимося на виконавця. Ми завжди з вами заходимо, його дивимося. По коду я вже бачу, що це досить свіженький. Ну, я не буду розказувати, як по коду це дивитися, це треба, щоб глаз був, як кажуть, намьотан. Знаєте. Ми бачимо, що це компанія, ось, називається вона сім Т Б, десь з Сумської області, з міста Тростянця. Діяльність у сфері інжинірингу. Бачимо засновники, бачимо, що у них капітал п'ять тисяч гривень. І що у нас? Чотири людини там працює. От ці чотири людини будуть робити ті ремонти. І бачимо, що в двадцять третьому році ця компанія не здавала взагалі ніяких звітів. І бачимо, що в двадцять четвертому році вони напрацювали за весь рік п'ять мільйонів, а вже за двадцять п'ятий рік за е, п'ять місяців два і дев'ять мільйони. Ну, у них добре йдуть справи. Ну, тут а, можемо також побачити, хто у них замовляв. Відділ освіти, військова частина, та, яку ми дивимося, Тростянецька міська рада, центр е, якихось комунальних послуг. Ну і бачимо, що ті чотири людини будуть виконувати ось ці всі роботи, які ми з вами побачили вже. І розуміємо, що, ймовірно, цій військовій частині не наскільки треба була ця робота. Ми з вами ще подивилися, що тут вони кольоровий принтер купували. І, щоб ви розуміли, зараз звертаю вашу увагу, категорія. Оцей принтер купувався як для потреб оборони. Щоб ви все розуміли, що таке потреба оборони. Туди вкидається все, що можна і все, що не можна. Ну, ми вернемося далі, бачимо гумові кийки, я вам їх показувала. І ось мені цікаво, до якого сроку мають бути подані. Кому цікаво, що таке ці кийки, це ю а двадцять двадцять п'ять нуль п'ять нуль шість, два нуль сім два нуль шість А закупівля. І проводила її військова частина з номером сто сорок три двадцять три п'ятдесят три чотири. Бачимо, що це комплект із п'яти тисяч штук кийків. І бачимо, що вони провели тендер, оплачують також через п'ятнадцять днів. Бачимо, що тут було досить багато учасників, питали запитання, але виграла компанія «Укроборонекспорт». Якась така новенька у неї код тридцять три, тридцять чотири, п'ятдесят, п'ятдесят чотири. І от бачимо, що на два мільйони сімсот буде поставлено кийки. Зараз ми подивимося, до якого періоду, де дивитися період. Період ми бачимо в описі. Дивіться, інформація про предмет закупівлі, класифікатор, Товари. І бачимо, що срок постачання тридцять першого жовтня двадцять п'ятого року. Ось така от історія. Перейдемо до іншої військової частини. Я вам сьогодні обіцяла дві показати. Це частина А нуль чотири вісімдесят вісім. І набирайтеся терпіння і дивимося. Останнє. Спіральний бар'єр його за, ну він начебто нужен. А мені розказали, що ну, ворог його обходить, але ну, як декорація може бути. З цією єгозою досить багато вже було скандалів. Ми зараз подивимося, в кожну її купують і роблять виправні колонії. Подивимося, що хто тут її постачає. Ну, якась компанія, бачимо, що це не колонія виправна. Дивимося далі. Бетонний набір парканів. Так вони замовили. чотири мільйони кайданочки. Металеві наручники в комплекті. Від сімнадцятого нуль четвертого ось закупівля. Давайте зайдемо, глянемо, скільки ж це тих кайданочок. Імовірно, також категорія, як для оборони. Металеві наручники в комплекті. Кому цікаво, закупівля ю а двадцять двадцять п'ять нуль чотири сімнадцять два нуль тридцять вісім п'ятдесят два. Закуповують вони одну тисячу вісімсот п'ятдесят вісім штук, ось читаємо. До тридцять першого липня має бути поставлено. Тут вказана адреса, я її називати в ефірі не буду, кому цікаво, той побачить. І ми бачимо нашого знайомого Укроборонекспорт. Аж стало цікаво, скільки ж там працює людей, і як вони двома руками будуть усі всі кайданочки постачати. Бачимо, що договір вже закладено, вкладено, і бачимо, що вже все в них проведено. Це закупівля. Як завжди, в пошуковому рядочку заходимо і дивимося, чим займається ця супер елітна компанія. двадцять шість тисяч у них статутний капітал, заснування в п'ятому році, старенька. І бачимо, що у них працює шість людей, працювало чотири. І що саме цікаво, вони покращили своє становище саме у війну. До війни у двадцятому році вони показували дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч всього-навсього оберт. А зараз у двадцять четвертому році вже тридцять три мільйони шість осіб. І ось бачимо, що в двадцять п'ятому році вже проведено закупівлю на двадцять три і вісім мільйонів. І бачимо, хто у них замовляє. А тут полистайте, подивитеся, вам сподобається. Але тут уже в двадцять п'ятому році, дивлюся, були якісь рішення, якісь господарські суди. І ще раз, дивіться, я між рядочків скажу, що господарський кодекс скасовано. З двадцять восьмого нуль восьмого він перестає працювати. Але дивіться, скільки тут посилань на господарські суди господарського провадження. Дивіться, Господарський суд Києва, Господарський північний апеляційний суд. Уявляєте, от чим думають ті, хто у нас м- приймають рішення про кодекси. Вертаємося до цієї військової частини. Медичні матеріали, джгути, турнікети, готові корми для тварин, ймовірно, для собак. Послуги прання, ну, ймовірно, потрібно. Накопичувачі на магнітних дисках не, не вдалася закупівля. Все, що червоне, значить не вдалася, було відмінено. Спеціальні автомобілі для перевезення засуджених. Військова частина купує на два мільйони вісімсот. Спеціальне призначення типу маршрут п'ять. Послуги з ремонту, технічного обслуговування Рено, мастера. Тут бачимо, що тут декілька. Всього в цій військовій частині дві сторінки, тому нам їх легко аналізувати. Машини для обробки даних, так називають вони комп'ютери. Спеціальний автомобіль для перевозки засуджених військовослужбовців на три мільйони двісті дев'яносто п'ять. Закупівля була в минулому році. І тут бачимо комплект закупівлі те саме. Собаки і стірка. Значить, дивимося спеціальний автомобіль, призначення та маршрут. А ну, давайте дивимося категорія, а для кого ж це куплено? А тут нічогось не вказали. Вказано, що це легкові автомобілі, але не вказано, чи для військових потреб, чи не для військових потреб. І ось ми з вами... Хоча, ви знаєте, це запитання, ймовірно, перестали вже писати. Але це купує, як бачите, військова частина. І зайдемо, проаналізуємо, що вони хочуть і доколи поставити. Вони хочуть, щоб ці машинки в них були поставлені. Це одна штука, щоб ви розуміли. До кінця року минулого одну машинку за два мільйони вісімсот двадцять. А ви там на корчі фронтові скидуєтеся, будь ласка. Оце у вас іде війна. І от вони виручили якусь компанію автогруп, купили в неї ту машинку за два мільйони вісімсот двадцять тисяч. Так от, будь ласка, будьте розумними. Для того, щоб подивитися якусь військову частину, ви заходите в ProZorro. Ну, просто на головну сторіночку. І тут пишете в пошуковому рядочку «Військова частина». Військова частина. І ви побачите всі військові частини, які коли-небудь, що-небудь закупували. Часто буває так, що немає цієї очікуваної вартості. Але буває, що і є. Це, що саме цікаве, так там, де невизначні закупівлі, там, де вони взагалі ніякого значення політичного, економічного суттєво не мають, там саме ціни і немає. От запасні частини для військової техніки бачимо, що видає підряд-підряд військові частини, і ви можете ознайомитися, відразу вибрати, бо я не можу взяти сумарно по військовим частинам і зрозуміти, скільки чого було закуплено. ProZorro для цього не налаштоване.
А ось таким от чином, мені також, знаєте, завжди цікаво, вони коли купують запасні частини для МАЗу, а це виробник Білорусь. А коли вони купують запасні частини для КАМАЗу, а це виробник Росія, де вони їх беруть? Де? Як вони завозяться? Через куди вони завозяться? Де беруться ці нові частини? Хто ці постачальники? Чого податкова їх не бачить? Я вам сьогодні вже довела і довожу ще раз, що оцих всіх інформаційних базах Open Data Bot видно все. І вирішити запитання неліквідного постачальника лише одним рухом, прив'язавши ось оцей моніторинг до кабінету платника і зв'язавши їх з е, самим закупівлями, з самим ProZorro. І того, таким чином не буде потрапляти туди виконавець з одним або двома найманими, виконавець, який два місяці тому змінив назву або змінив вид діяльності, він просто туди не потрапить, бо він буде визначатися як ризиковий, бо в нього не було досвіду. Я прошу вас долучатися до нас, показувати такі от розбори наші військовим. Прошу бути такими, як ми, бути патріотичними, бути ефективними і ставати аналітиками. Це наші гроші, це наші податки, і ми з вами повинні, зобов'язані їх рахувати. Будь ласка, заходьте на наші сторінки «сім кроків до перемоги». Подавайте свої, будь ласка, резюме. Можливо, хтось написав законопроекти. Є, повірте, такі люди, і саме в Сумській і Чернігівській області. І вони подають, дуже активно приймають участь. Є дуже багато військових, які за фахом або свідомі програмісти, або інженери, або ще. Будь ласка, долучайтеся. Ми цій країні потрібні саме згуртованими і саме з такими поміркуваннями на стратегію, на відновлення нації, відновлення економіки. Дякую. До побачення.